Чому, коли ми згадуємо слово карма, завжди думаємо, що карма це щось погане, наслідок якихось певних поступків людини. І особливо мені завжди дуже смішно, коли людина говорить, а це карма, якщо там, ну, сталося якесь там лихо, чи там якийсь випадок негативний в людини, і хтось інший завжди коментує: карма, так тобі і треба. <clears throat> Але це, скажімо так, не завжди так і не зовсім так. Насправді карма буває як хороша, так і погана. Але це <clears throat> не завжди наслідок тих чи певних дій в цьому житті. Можливо бути таке, що людина свою карму переносить з іншого життя, і в цьому житті вона нічого такого поганого не зробила, але їй трапляються якісь невзгоди і негаразди. Це означає те, що їй потрібно пройти певні уроки, певні кроки, певні програми, щоб відпрацювати це з минулого життя. Тому в матриці долі <clears throat> є такі програми, як кармічні програми, які людина повинна допрацювати. Є такий так званий кармічний хвіст, це може бути, який він передається від предків. І це дуже цікаво знати, що саме залишили предки <laughs> вам, нам в подарунок, де саме ми повинні звернути увагу і що саме ми повинні пропрацювати, так як це наш багаж і наш урок. Є такий даже відділ карма батьків і дітей. Тобто батьки можуть зайти і <clears throat> взнати, що саме їхні діти вже мають на своїх плечах. Це може бути навіть передано від них або від дідуся, бабусів і там всіх інших поколінь. Тому не обов'язково доростати <laughs> до 30 чи до 25 років, чи там 40, наприклад, хто тільки тепер починає це все взнавати. Це можна взнати набагато швидше.
Зона стосунків, зона фінансів, зона талантів. <clears throat> Багато таких випадків в людей, коли вони працюють все життя на одній тій самій роботі і ніколи не можуть вирости, а потім приходять і такі: "А ну, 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 розрахуй мені матрицю долі", і потім виходить, що в матриці долі, що ця професія, якою вони займалися все життя, це взагалі не їхнє, і працюючи все життя на цій роботі, яка не рахувалася їхньою, яка була їм не по, скажімо так, по долі, <clears throat> вони просто-напросто перекосячили свою дорогу і пішли не по тому шляху. Тому, <clears throat> якщо вас цікавить одна із цих зон, або ж конкретно вся розшифровка матриці долі, ви можете залишити під цим відео <clears throat> дату вашого народження, і я обов'язково її розгляну і відповім таким же самим відео в наступному пості. Або ж відправлю вам в приват.